Віка, привіт ще раз.
Привіт-привіт, дякую за запрошення, дуже приємно.
Дуже взаємно і дуже радий тебе бачити. Дякую, що ти прийшла. Хочу трошки більше тебе розпитати про твою історію, і про навчання, і про твої враження, і про твої результати. Давай почнімо з того, що розкажи трошки про себе в професійному контексті, як давно ти в маркетингу і як давно ти працюєш з таргетованою рекламою.
Е, В маркетингу я е, близько двох років. Е, Почала вивчення таргетованої реклами з е, інформації в інтернеті, е, матеріалів з YouTube. Е, Там і натрапила на е, курс е, Facebook Ads е, від е, вашої школи. Е, Цей курс став таким е, фундаментом моїх базових знань. М, Після вивчення е, я працювала помічником таргетолога, е, де вже набувала практичних знань, кейсів. Е, Після цього е, почала працювати в е, комунікаційній агенції, в крутій команді професіоналів. Е, Тут в мене вже з'явилась можливість е, працювати з більш цікавими проектами, масштабними проектами. М, Водночас я беру на ведення е, окремі проекти самостійно.
Клас.
Це якщо коротко.
А як давно Окей, а як давно ти працюєш в агенції?
Е, Близько року, мабуть, ось рік буде зовсім скоро.
Зрозумів, круто.
Так.
А, окей. А, розкажи, як взагалі вирішила долучитися до нашого навчання? А, чому, які в тебе були запити, які були потреби, що хотіла закрити?
Мгм. Е, До курсу придивлялася давно. М, е, Які запити б хотіла закрити? Е, Ну, по-перше, я хотіла систематизувати свої знання, поглибити їх. Е, Я е, хотіла е, м, д- трішки е, підвищити свою експертність, е, додати собі впевненості. Е, І е, моїм проектам потрібне було масштабування, і мені потрібні були нові ідеї, нові підходи е, для того, щоб е, максимально ефективно масштабувати е, мої проекти. Ем, Ну, крім цього, е, сфера наша дуже швидко змінюється, ем, динамічно змінюється, тому постійне навчання тут є необхідність.
Супер, круто. А якщо говорити до а, курсу, до навчання, ти вже, я так розумію, працювала в агенції, тобто вже був якийсь досвід, вже якісь е, знання, тобто це вже не чистий аркуш, не повний нуль, але взагалом, якщо від одного до десяти зараз ти оціниш свої знання на той момент до навчання, як би ти оцінила за цією шкалою?
Так.
Ой, ну, мабуть, шість-сім. В мене був, е, ну, такий впевнений рівень середній, я нормально вела проекти.
Мгм.
Е, питання, які виникали, м, закривала м, інформації з інтернету або ем, консультування більш досвідчених колег. Ем, ну, ось і- якось так. Але е, мені однозначно не вистачало е, системних знань, е, якихось глибоких знань, е, і м, не вистачало впевненості в тому, що я можу взяти якийсь складніший проект, що я можу е, не просто його там вести, а розвивати і, ну, рухатись кудись до більш такого масштабного.
Окей. Окей, тобто десь на шість, на сім, а, вели вже проекти, все супер, трошки не вистачало впевненості, щоб вести більші проекти і масштабувати їх.
Мгм.
Добре, е, ось приблизно з таким запитом, е, прийшли до нас на курс. І в результаті, чи вийшло закрити ці питання, які були? А, якщо так, то як саме? І який результат вийшло отримати в подальшому?
Мгм. Е, ну, на курсі, що дуже допомогло, це е, те, що ми розглядали реальні кейси. Е, Відтіля можна було витягнути багато е, ну, такої дійсно цінної, цікавої інформації. Ем, В роботі зараз користуюсь матеріалами, наданими на курсі. Це різні таблиці, аналітики, м, медіапланування, воронки, схеми. Е, Ну, тобто це все на практиці дуже допомагає і, ну, дає такий поштовх до ем, ідей, до нових. Е, Класно, що на курсі можна було обговорити мої проекти. М, е, Це також великий плюс, тому що якісь питання можна було закрити е, таким, таким способом.
Окей. А якщо відмітити, можливо, декілька речей, які найбільше сподобались, що б ви сказали?
Е, ну, що конкретно мені е, дуже допомогло. Ем, перше, я м, вже на курсі почала <clears throat> м, з- ем, знаходити відповіді на свої запитання і бачити якісь пробіли в своїй роботі. Е, якісь інсайти я брала, е, знаходила в процесі того, як передивлялася уроки. Наприклад, е, я зрозуміла на самому початку курсу, е, зразу мені так е, осінило мене, що я не допрацьовую з аудиторіями. Е, Конкретно з теплою, гарячою аудиторією вони недопрацьовані, і я зразу ж впровадила е, цю ідею в проект, і він дав класні результати. Е, Деякі е, рішення знаходились в процесі обговорення. Наприклад, в мене складний проект є, і, і зараз він складний, <laughs> і був ще складніший, це школа психології. І в процесі обговорення ми знайшли нову воронку зусиллями спікерів, зусиллями всіх студентів, які з'явились нові підходи і нові ідеї. Ну, це якщо конкретно щось таке говорити.
Угу. Я пам'ятаю цей проект, так, я пам'ятаю, коли ми його обговорювали, так, так.
Так. Ще що хочу відмітити, що після курсу я розширила спектр своїх послуг, я включила до них імейл розсилки. Зараз я ще вивчаю, освоюю створення ботів. Планую в майбутньому також включити ці послуги в свій перелік. Ну, це дало можливість збільшити чек наведення, додати якісь послуги, ну і взагалі розвиватись, щось, щось зовсім новеньке, те, про що я десь чула, але не розуміла, як це працює.
Мгм. Насправді дуже немало спеціалістів по, точніше, дуже небагато спеціалістів по таргетованій рекламі, вміючи додатково працювати з емейлом, з чат-ботами. Не така вже велика частина, тому це дійсно така унікальна, ну, я можу сказати, унікальний скіл, який дуже круто доповнює ще і, і те, що ми працюємо. Тобто виходить, що е, ти зараз вмієш не лише купляти холодний трафік, але й працювати вже з базою, і з емейлами, і з чат-ботами, і прогрівати. Якщо ми говоримо про інфобіз, то це взагалі must have, і це дуже круто. Тобто це більш така комплексна послуга, яку дійсно можна багато дорожче продавати. Круто. А з якими проектами взагалі тобі цікаво працювати? З якими проектами ти любиш працювати? Можливо, найбільше досвіду в якихось сферах, нішах є. Можливо, нас будуть дивитися також і підприємці, і студенти, партнери, ще хтось. З чим ти можеш допомогти в першу чергу?
Мені подобається працювати з e-комом. Крім того, послуги, б'юті-послуги з ціллю лідогенерації також є гарний досвід. Тому в цих напрямках радо працюю, запрошую всіх, кому потрібно збільшити продажі, залучити ліди чи там в- підвищити впізнаваність свого бренду, е, буду рада поговорити е, про можливість співпраці.
Круто. Обов'язково залишимо також посилання на тебе під відео. А, супер. Дуже дякую тобі ще раз за відгук і за твою історію. Бажаю тобі подальшого розвитку, щоб ще вищих кар'єрних висот ти досягала або в агенції, і за межами. Це також нормально, якщо ти додатково консультуєш, ще коли є вільний час, ще супроводжуєш проекти. Для досвіду, для заробітку це дуже добре. Супер, дуже дякую. Дякую тобі.
Дуже дякую. Вам також е, процвітання, росту, е, класних кейсів е, і фінансових е, висот.
Круто. Супер. Ще раз, ще раз дуже дякую.